Друзья, всім привіт! Я радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Сьогодні у нас гарний, спокійний веч... ранок, то есть, вибачаюся. Вирішив вийти з козами, прогулятись трошечки. Йдуть. Йде моя Белла, красуня. Фунтик мій біжить. І ще нічого не їли, ранком я ще нічого не давав їсти. Я вирішив випустити, щоб вони просто прогулялися. А вже після того, як прогуляються, дам їм щось поїсти. Фунтик, що ти її винюхаєш? Та не гуляє вона. Він біситься. Одна коза, він один, більше коз немає. Ну не гуляє, ні, вона, вона тебе боїться, Фунтику, хлопчику мій. Заспокойся. Пошли, пошли, Белла. Так у нас тут гарно. Ой, боюся не впасти, бо в мене тапанки скользкі. Ой. Там вже хтось іде з божого рана. У нас вісім годин ранку. Не знаю, кому ще не спиться. Ну, понятно, мені. Бо в мене худоба туди-сюди. А людям. Белочка, моя дівчинка. Ой, який живот у неї. Дивіться, які бока. Тут щось у неї сторчить. Ой. Вона вже йде в запуск, вже ся не доїть. І ще, може, післязавтра здою разок, тому що вже все. Позавчора здоїв вечором. Було десь грам сто - сто двадцять. Ну таке горько-солене молоко, таке прям густе, як сметана. Ну, і я поняв, що вже все, вже йде в запуск, і то я її не доїв чотири дні. Ой, воно яке вже вимічко в неї. Манюсіньке, вже його тут нема. Ну, щось прилила чуть-чуть. Щось чуть-чуть прилила. Треба вичесати ще хвост у неї обов'язково. О, вона. Читаю коментарі і сам в шоці, тому що е, за цей період, поки я е, викладаю відео, почав знову викладувати відео на YouTube, і було багато різних коментарів. Такі не дуже приємні для мене. Ну, багато, звісно, приємних. А сьогодні зранку вичитав такий коментар, відповів на нього. Дивіться, як там гарно.
Е, Сказав, що я обов'язково в слідущому відео відповім на нього в розгорнутому виді, тобто зніму відео. Е, В честь цього коментаря хочу е, більш детально на нього відповісти, все розказати. Ну і за кози трошечки зараз з вами поговорити. Я знаю багато козоводів, які о, свою худобу тримають о, в плотно закритому хліві, е, там трусяться над ними, зимою їх не випускають на вулицю, у морози вони не гуляють. У мене цього всього немає. У мене суворі умови, такі більш е, е, спартанські, тому що в мене нема хорошого хліва. Зимою моя худоба ходить і ранком, і вечором гуляти. Буває таке, що я їх і не закриваю, вони в мене по снігу ходять, тяляпаються. Ходіть, кози, ходіть, дивіться, як гарно. Всі мої кози, які до мене приходять з ідеальних умов, тобто з плотно закритих хлівів, там, де нема ні єдиного сквозняка, там, де над нею трусяться, де з неї пилинки здувають, у мене такого немає. То є худоба, мені головне, щоб вона була в сухому, в чистому, накормлена, здорова, чиста і все. І щоб вона давала молоко. У мене був один такий період, що в мене кози зимою жили під навісом. Нічого їм не було, рожали, доїлись і все добре. От бачите, вона спокійно, без лишніх проблем, вона йде о, в цей, в кусти зі снігом, і Фунтік так само. Англонубійська порода коз — це взагалі мерзляки ужасні. Но я всіх коз, які до мене поступають, я їх привчаю до е, свого клімата, до своїх умов, е, до свого раціона. Так що ми вийшли буквально на пару хвилин, у нас не заводиться машина. Чомусь там, не знаю, щось там ремонтують. Думаю, вийду, поки... Хотів їм дати їсти спочатку, а потім вийти. А думаю, ні, раз вийду, а потім дам їм їсти. Так що, і так само в мене кури. Ну, про курей буде зовсім друге відео, зовсім віддільне. Так що, от так от. У нас зараз десь мінус три, відчувається десь мінус шість. І от мої кози ходять, гуляють. Да, Белочка? У мене вже, звісно, рука примерзла чуть-чуть. Холодно в руку.
Фунтик. Ой, красавець мій, красавець. Белла біля нього як, дю... як дюймовочка. Ну що, ребята, будемо закруглятися вже. Кому моє відео було цікаве, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім гарного, спокійного, мирного вам дня. Пока-пока.